Доброго всім дня, спільнота музею «Портал». Пройшов тиждень з мого цього відео, коли я і позаду лев, я без волос, лев, звісно, волохатий. Ось, і я вирішив, що в мене ще є питання, котрі залишились з фестиваля, котрі мулюють мені трошки мозок, котрі мені болять. І я хотів би їх підняти з вами, обговорити і, можливо, <laughs> почути від вас якийсь та зворотній зв'язок, побачити від вас коментарі з тим, що як воно вам подобається, не подобається, згодні, не згодні, побачили себе, не побачили. Ну таке. Така соціальна мережа музею «Портал». Два питання. Перше питання. Нові пролетарії. От нібито ж Радянського Союзу вже давно нема. І нібито ми рухаємось в капіталістичному напрямку, ніби все має власника, володаря. Але в нас є дуже багата кількість людей, і звичайних людей, і людей з ретро-спільноти, котрі вважають, що це все їх. От розумієте, ознаки цього глобально я бачу, коли люди починають, ну, знов закидати про те, що от який був завод, от завода нема. Чому? Тому що вони вважають, що це завод їх також. Країна ж була їх, і завод був їх. І їх нащадки сьогодні, вони приходять і ставлять за огорожу дитину на експонат ніжками. Ти підходиш і кажеш: "Слухай, а що ви робите?" Каже, а він відповідає: "Я за ці гроші можу робити тут все, що я хочу". Ні, друг, ти не можеш тут робити все, що ти хочеш, тому що тут є правила. А за гроші ти отримаєш емоції. Ти отримаєш емоції, ти отримаєш фотозону, але ти маєш поводитися чемно. Але ця людина, здається, вона нащадок тих, хто вважає, що це все їх. Ви розумієте? Взагалі, деяка є така категорія ретровиків, не усі, звісно, але є деякі, котрі мені нагадують собачку. От мого собачку, от він коли лапку підіймає, він вважає, що те, що він помітив, воно вже його. І коли люди рухаються в обізнаності отаких собачок, це дуже сумно і смішно виглядає, особливо коли це дорослі люди за 50-60 років, але вони вважають, що все це їх. Це перше питання, пов'язане з пролетаріями. А друге питання, я стикнувся, я, чесно кажучи, я рознервувався одного дня. Я навіть один раз я себе не витримав, не втримався і посварився з людиною. Я приїхав своїм мотоциклом, власним своїм електроглайдом, і він стояв перед сходинками безпосередньо. І питання в тому, що в нас же стояло два мотоцикла в фотозоні. Ви пам'ятаєте, та, що на вулиці стояв пам'ятник двохмільйонному мотоциклу присвячений і тричикль колишнього директора Київського мотозаводу. От вони стояли два. І ми дозволяли, в принципі, на них робити усім все, що завгодно. Тобто відвідувач ти, не відвідувач, купив ти квиток, не купив, ти киянин, насолоджуйся, тобі можна.
А от мотоциклісти, байкери, мотоциклісти, я в тому числі, ми залишали мотоцикли перед сходинкою, ми ж не можемо туди піднятися, звісно, і от стоять мотоцикли. І ти не встигаєш повернути голову, коли вже в тебе на мотоциклі вже хтось сидить. Ти підходиш і питаєш: людина, от, шановний, навіщо ви це робите? А що, мені не можна? Кажу, а що ви взяли, що вам можна? Ну, мотоцикл, ну, от же стоїть, ну, от тут же ж два ж мотоцикла, на них також можна фотографуватися. Кажу, слухайте, ну якщо на тих можна фотографуватися, ну тут же зрозуміло, що цей мотоцикл має власника. А, то чей-то? Ви розумієте, що в людини, от людині 30 років, а в голові, ну, порожньо. Все має володаря, все має власність. Да, можна дійсно сфотографувати дитину, там, то, що вона подряпає, там, то сидіння шкіряне, там, його ну, не пошкодить, напевно, а запатрає. Ну, то такі справи, хай би дитинка була щаслива. Але про це треба питати, люди. Ми маємо питати, ми маємо поважати один іншого. Ну, але в ретро-світі з повагою дуже важко. Дуже мало хто з ретровиків поважає інших ретровиків. Тобто всі по таким маленьким групкам, по 2-3 людинки, в кожного свої інтереси, і кожен ретровик іншому ретровику конкурент. Грошей там нема, там є тільки конкуренція в его. І, напевно, от звідки починається і оце питання з пролетаріату. І я вже, тобто, коли я розмовляв з людьми, коли я їм пояснював, слухай, кажу, ну диви, ти сіла на мотоцикл, він важить майже півтонни. От ти зараз завалиш його, а потім прийдеш до мене і скажеш, що я винен. Ну, чого ж я його завалю? І людина переносить себе на правий бік, а ми знаємо, що з Харлея на правий бік, ну, краще не вставати, бо він важкий, і вона зачіпляється ногою, і вона його тягне. Якщо б я не стояв поряд з мотоциклом, вона би завалила б його нахрен на себе. Ви розумієте, то, що вона б собі там ногу зламала, то, звісно, прикро. А то, що мотоцикл би мені був подряпаний, мені би було сумно. До речі, я ж тут ні до чого. І останній приклад же був, коли я просто рознервувався, коли виходить жінка з чоловіком і ставить сумку, свою торбичку на водійське сидіння в моєму мотоциклі, а свого пецика, собачку, ставить на заднє сидіння і щось починає ритися в цій сумочці. І ось тут в мене вже не витримали нерви. Ну, я думаю, що мало в кого б не витримали. І потім вже, коли чоловік вибачався, вона вже стояла в осторонь, чоловік вибачався, кажу: чувак, от диви, от Lexus стоїть. От ти уявляєш собі, щоб на капот Lexus твоя жінка поставила сумку, торбичку свою і собачку? Каже, ні, ну то ж Lexus. Кажу, чувак, а різниця в чому? І я бачу, що людина зависає, та він ніколи про це не думав. Нові пролетарії. Нові пролетарії, нащадки старих пролетаріїв. Це все моє. І коли ти натягуєш на мотоцикл тент, Все. І це саме така ситуація з кабріолетами. Залиш відкритий кабріолет, тебе забембують просто. І ти подивишся, що в тебе в салоні буде сидіти людина. Ну, як тільки машина з дахом, от якийсь то тумблер спрацьовує, що все, ну тут власність, воно чиєсь. Якщо даху нема, на мотоциклі даху нема, то людині все можна. Бачите, от такий момент. От такі нові пролетарії. На жаль, якщо ви впізнали себе в цьому, мені прикро за вас, треба вже починати думати за це. І друге питання, котре воно також велике і також пов'язане з ретро-спільнотою, це халявщики. Це от люди, котрим треба, щоб їм дали безкоштовно, тому що вони ж ретровики, вони ж займаються великою справою, вони займаються історією, і вони мають потрапити безкоштовно. І от з цієї категорії людей мені взагалі не хотілося спілкуватися. Тобто, коли тобі телефонують чи пише людина, котру ти знать не знаєш, ти не спілкувався з нею ніколи, і він каже, що пропусти мене безкоштовно, проведи мене скрізь охорону, і я не розумію, а чому ти мене так не поважаєш до того ступеня? Ну, як я взагалі казав вже раніше, що в ретро-спільноті з повагою дуже важко, тому що дуже щільна конкуренція. Але до того абсурду вже доходити, я вважаю, ну, то вже зась. І жоден з таких закидів в наш бік ми з Олександром не обслуговували на їх користь. Хоча ви ж знаєте, що у нас була дуже велика категорія людей, котрі дійсно ходили безкоштовно, ми їх запрошували, ми дякували їм, такі як, ну, припустимо, ветерани КМЗ. Їм є за що ходити туди безкоштовно. І деякі люди приходили декілька разів, і ми їм вдячні, що вони до нас приходили декілька разів. Ось. І от неприємно було цей момент, коли людина, ну, ти з ним зустрівся колись там давно, там, десь там на Олдкарленді, можливо, і він тобі там телефонує: "Олесік, привіт, друже, як ти почуваєшся?" Я навіть не знаю, хто ти. Я кажу: "Слухай, хто ти? Там, пам'ятаєш, ми от з тобою, там моя пожежна стояла там біля твоєї". Ну, я роблю вигляд, що я, да, там згадав, що було 8 років тому чи 7 років тому. І він слухає, кажу: "Так, хочу на твій фестиваль потрапити". Я згадую, що в нього машина така непогана була, ну, не дешева. Я кажу: "Так, ну ти ж мене проведеш". Кажу: "З чого? Ну з чого я тебе маю проводити? Придбай квиток, я поспілкуюсь з тобою з задоволенням, май до мене повагу. Якщо ти не маєш до мене повагу, ти мені не цікавий, і Олександр не цікавий". І тому ретровиків у нас було дуже мало. І, в принципі, ми від цього не постраждали зовсім. І ось останнє питання – це категорія людей, кому ми надавали пільги. Ми надавали пільги військовим, ДСНСникам, представникам Нацполу, ну і ще деяким категоріям, пенсіонерам, студентам. І ось, ви знаєте, я Дуже лояльно ставлюсь до наших військових. Ну як лояльно, я їх обожнюю, просто це, напевно, краща категорія людей, але це і прошарок суспільства в тому числі. І коли хлопець ЗСУшник приходить і каже: "А чому ЗСУшникам не безкоштовно?" Кажу: "Друже, ну а чому має бути безкоштовно? Ну диви, ми ЗСУшникам надаємо, я сам колишній ЗСУшник, ми надаємо знижку 33%. Ну от де тобі в АТБ нададуть знижку, тому що ти ЗСУшник, 33%? Тобі ж ніхто не надає. Та ні, то все фігня, виставка має бути безкоштовна. Хлопці, будь ласка, ви маєте зрозуміти, що ми за все платимо гроші. Стягнути всі ці зразки техніки, стягнути, сплатити оренду, сплатити опалення, освітлення, сплатити за зарплатню, сплатити от всіх цих людей, котрі обслуговували все це, щоб вам було прикольно. І запускати безкоштовно, ну, напевно, немає такої можливості просто, ви розумієте. І не треба ставитися до цього як до державного заходу. Якщо б це був державний заход, можливо, там вам би було дійсно безкоштовно. От в мене парковки в мене безкоштовно, метро для мене безкоштовно. Тому що в мене є на це пільги, і у вас є на це пільги. Але це комунальні там якісь та заклади, це державні заклади. І ви розумієте, все, що безкоштовно, воно або барахло, або корупція. Тому я вам раджу виженяти, якщо ви знайшли зараз в себе якісь та ознаки людини, про котрих я кажу, це, по-перше, це ситуація, з котрою, напевно, треба працювати. Якщо воно вас не влаштовує. Якщо воно вас влаштовує, ну, мені прикро. Тоді. Це то, що я хотів розповісти сьогодні: пролетаріат і халявщики. Неприємні моменти з одного боку, але з іншого боку, вони чомусь вчать. Вони чомусь навчили нас, ми навчилися. І я хочу сказати, що от проведення виставок, фестивалі — це така цікава індустрія, і тепер ми знаємо, як це робити. А ви залишайтесь, будь ласка, на нашому каналі. Завтра ми вам щось знімемо цікаве, я так сподіваюся. І сподіваюся, що вам буде прикольно. Гарного всім дня. Пока.